Спека не дає перепочинку. Температура в окремих регіонах знову сягне за тридцять п'ять. Якщо плануєте довгий день на сонці, обов'язково дізнайтесь, чого очікувати саме у вашій області. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься майже повністю вкритим хмарами, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується ясна погода майже без хмар. На Сумщині температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс сімнадцять. Прогнозується абсолютно ясне небо без жодної хмаринки. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до тридцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним, очікується спекотний день. У Донецькій області температура вдень становитиме тридцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять шість. Прогнозується ясна погода без хмар та опадів. У Луганській області температура вдень досягне тридцяти дев'яти градусів тепла, а вночі плюс двадцять п'ять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується найспекотніший день у регіоні з чистим небом. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс двадцять. Прогнозується ясна погода без хмар та опадів. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс двадцять. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясний спекотний день. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять градусів. Прогнозується абсолютно ясна погода без опадів. У Криму температура вдень становитиме тридцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс двадцять один. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Якщо цей прогноз допомагає вам краще планувати день, підтримайте нас лайком, підпискою і поширенням. Ми дуже вдячні, що ви залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі – плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Очікується значна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, місцями можливі незначні опади. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар та опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі знизиться до плюс сімнадцяти. Очікується абсолютно ясне небо без хмар. У Черкаській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Прогнозується безхмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Очікується спекотний день у регіоні з чистим небом. У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, опадів не очікується.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Нехай новий день принесе лише приємні несподіванки, а погода буде союзником у всіх ваших справах. До наступної зустрічі!